Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Я до тебе сьогодні із новинами з партнерської програми. Нарешті розробники знову ж таки взялись за ребаланс, і вони відребалансили двох героїв. Зараз ми підемо і разом розберемось, що це за герої, і як їх змінили, і чи вони заграють десь після свого ребалансу. Йдемо до першого героя, він у нас із воїнів сутіні, і це, друзі, Гамуран. Гамуран – це герой підтримки з досить цікавим скілсетом своїх навичок, але він фактично, не знаю, оціночки, що тут у нього, оціночки паршиві, і ніхто ніде ніколи не хоче ним грати. Давайте розберемо, що, що ж розробники йому змінили. Вони йому змінили повністю всі навички, ну не повністю, частково всі навички, але щось вони до кожної навички е, внесли, і він, на мою думку, трішки зміниться і заграє по-інакшому. Погнали по навичках. Автоатака. Атакує одного ворога двічі, кожен удар має тридцять відсотків шанс накласти блок активних навичок на один хід. На книгах буде п'ятдесят відсотків шанс. Що розробники, розробники тут змінюють? Вони дають йому блок активних навичок буде вже на два ходи. Це цікаво в першу чергу проти міфіків, коли ми не хочемо, наприклад, на аренці, щоб міфік переходив в другу форму, то блок активних навичок дуже гарно з цим нам може допомогти. Як для автоатаки, це дуже навіть і приємно, коли в нього є блок активних навичок, і він буде ще й на два ходи. Так що А один окей. А два. Атакує всіх ворогів, вісімдесят на книгах сто відсотків шанс вкрасти один довільний бонус з кожного ворога. Після крадіжки накладає поширення бонусів, за якого один свій довільний бонус переносить на всю команду. Що розробники йому тут зробили? Вони зробили, що він буде атакувати всіх ворогів, аналогічно буде вісімдесят відсотків шанс вкрасти всі бонуси із кожного ворога. Тобто буде їх роздягати, давайте так скажемо, і накладати ці бонуси на себе. Після цього він буде е, застосовувати поширення бонусів, за якого всі бонуси підуть на всю команду. Ось тут уже навичка А два його повністю, е, повністю змінює, і він з дуже е, нехорошої легендарочки, так, з дуже неочікуваної легендарочки, з дуже небажаної легендарочки стає уже більш-менш іграбельним героєм, бо на аренці дуже сильно він зможе роздягати ворожу команду і бафати свою. І це досить і досить прикольно. Наприклад, ми можемо взяти на нього сет з міста надшвидкості, так, дати йому чотири частинки, ворожа сіфа ходить, Гамуран заливається, роздягає всю команду і накладає на свою. Так що, в кого є Гамуран, задумайтесь після балансу над тим, щоб його прокачати і одягнути.
Йдемо до його наступної навички, це А три. Може обрати ціллю як мертвого, так і живого ворога. Якщо ворог мертвий, то накладає на нього блок оживлення. Ну і тут ще м, приписочки є великі, а якщо ціль жива, то накладає на неї е, справдешній страх на два ходи. Цю, ці приписочки нічого не міняють, вони е, змінюють йому тільки перезарядку. Зараз вона складає без книг шість ходів, після ребалансу буде складати п'ять ходів, тобто на книгах буде три ходи. І це е, досить і досить цікаво, адже від його А три навички ось цієї буде залежати його пасивна навичка. Погнали до неї. Зараз вона виглядає наступним чином. Оживляє одного довільного союзника з запасом здоров'я тридцять відсотків та тридцять відсотків шкалою ходу, коли помирає ворог. Не оживляє союзника, якщо ворог помер від отрути, випалювання здоров'я, бомб або відбиття шкоди. Що ж вони змінюють? Вони змінюють наступне. Оживляє одного довільного союзника з запасом здоров'я тридцять відсотків, тридцять відсотків шкала ходу залишається, але щоразу, коли на ворога накладається блок оживлення. А блок оживлення вміє він сам накладати. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб хтось, якийсь Д Д, вбив ворожого героя. Після цього ходить Гамуран, використовує на нього А три навичку, накладає на нього блок оживлення, і якщо в нас є мертві союзники, він когось одного ресне. Чи заграє цей герой, побачимо, але його скілсет змінився трішки в кращу сторону, і навіть через його одну А два, в якої перезарядка на книжечках три ходи, він може бути супертоксичним на арені і супер неочікуваним е, піком проти ворожих баферів. Плюс додатково ще блок оживлення і, ну, це прикольно. Тобто Гамуран, на мою думку, він все ж таки буде час від часу появлятися на аренці. Йдемо, друзі, до наступного героя. Наступним героєм у нас буде Опардин, Верховода. Колись він був на злитті, і фактично його як тільки зарелізили, він після того грає тільки в Infinity командах на кланового боса зараз з Віксвелом і проходить декілька кімнат в місті. Фактично більше його ніде ніхто і не використовує. Погнали до нього і розберемось, як же ж його розробники змінили і що саме вони йому змінили. Автоатака. Атакує одного ворога двічі. Кожен удар має п'ятдесят відсотків шанс скоротити шкалу ходу цілі на п'ять відсотків та п'ятдесят відсотків шанс заповнити шкалу ходу цього героя на п'ять відсотків. Що розробники міняють? Вони змінюють ось цих п'ять відсотків і п'ять відсотків на десять відсотків.
Тобто він буде заповни-, заповнювати, е, собі шкалу ходу на десять відсотків і скорочувати шкалу ходу, е, ворога, по якому він б'є, на десять відсотків. Ну, якщо тут два рази, то буде на двадцять відсотків. Чи сильно це його бустане? Ну, рівно автоатаку змінить її силу в два рази. Е, хороший ребаланс, хороший, Опардин стане трішки краще. А два. Атакує всіх ворогів, лікує всю команду на десять відсотків від власного максимального здоров'я. Союзник під дією регенерації лікує натомість на п'ятнадцять відсотків. Що тут змінюють? Змінюють теж відсотки, то буде у нас замість десяти відсотків буде двадцять відсотків, замість п'ятнадцяти буде тридцять відсотків. І це досить і досить сильно, е, посилить його навичку. А три. Зараз вона наступним чином виглядає, усуває всі блоки бонусів та штрафи лікування з команди, потім накладає дві регенерації п'ятнадцять відсотків на всіх союзників на два ходи. Далі. Має шанс на книгах сто відсотків усунути один довільний штраф з кожного учасника власної команди. Що вони йому тут добавили? Вони йому добавили, що він буде усувати аналогічні штрафи, потім накладає дві регенерації на два ходи і накладає блок дебафів на два ходи на всю команду. І це вже досить і досить, е, гарно, гарна навичка. Так, Опардин залишається героєм, який буде накладати багато регенерацій, буде мати багато підхилу власної команди, плюс скорочення заповнення шкали ходу, і його ось ця три навичка дає можливість його трішки в більш, в більшій мірі використовувати десь по якихось інакших локаціях. Тобто він буде цікавішим героєм, щоб ми хотіли його прокачати і поставити його до себе в команду. Йдемо до пасивочки. Щоразу, коли регенерація лікує союзника, заповнює шкалу ходу цього союзника на п'ять відсотків. Що вони тут змінюють? Вони тут змінюють на десять відсотків. Тобто, коли він накладає регенерацію, регенерація спрацьовує, спрацьовує пасивочка. Чи прикольно це? Прикольно. Якщо взяти в розрахунок то, що він ще з автоатаки себе буде розганяти, а нагадаю, що тут буде десять відсотків на кожен удар, двадцять відсотків він походив з автоатаки і заповнив собі шкалу на двадцять відсотків. Це досить і досить сильно, і навіть якщо ми беремо в розрахунок те, що е, ми хочемо, наприклад, бити гідру, ми знаємо, на гідрі зараз дуже довгі бої, і досить часто нам не вистачає на аккаунтах героїв з сейвом, то ось Опардин Верховода зможе сейвити команду за допомогою блок штрафів плюс регенерації, плюс підхил з його А три навички, а тут дуже крутий підхил, того, що лікує всю команду буде на двадцять відсотків від власного здоров'я, а це герой здоров'я і база у нього складає двадцять дві з половиною тисячі, тобто лікувати він буде звичайних Д Д від атаки, Д Д від захисту майже постійно на фул, перезарядка три ходи. Так що це досить і досить хороша альтернатива буде, е, напевно, Сені Бурштинові, е, того що вона зараз топ один заливщик на гідрі, а Опардин Верховода, напевно, стане топ два за рахунок того, що в нього посиляться його навички. І, чесно вам скажу, подобається, як відребалансили. Ось приклад того, приклад адекватного ребалансу, на мою думку, коли не потрібно переробляти механіки. Просто герой має непогані навички, просто десь зменшили перезарядку, десь підкрутили відсоток якийсь, десь щось трішки додали і все. І герой, я так думаю, Опардин заграє трішки краще. Звісно ж таки, на початкових середніх аккаунтах для гідроборців він точно заграє, в кого він є на аккаунті, або, можливо, хто робив раніше злиття і зараз потребує героя з підхилом, з заповненням шкали ходу на гідрі або в іншій локації, де це може бути потрібно. Не знаю, на хард дракона. Чи можна? Можна брати, на звичайного дракона. Все залежить від, звісно ж таки, від команд і від ваших цілей, куди ви хочете його використовувати. Також, друзі, зараз ще швиденько трішки новин на рахунок іксів під клановий турнір. Я швиденько назву герої, буде два прогресивних шанси, ви вже знаєте, під клановий турнір кожного дня будуть різні герої. І у вівторок або у перший день кланового турніру буде прогресивний шанс на наступних героїв. З легендарочок це буде Краклін, це новий е, герой із Огрінів. Це новий герой з Огрінів. Далі буде Ліліту, буде Скелетик, Подрик і Нокт Снодійник. З войдів буде Сена Бурштинова, Інсенса і Рака Підла. Другого дня у нас будуть наступні герої: Ельва, Пітіон, Брогні, Гвіндолін Мовчазна і Фрея. З войдиків буде Кардіель, Нехрет і Клайдна. Ось такі будуть герої під клановий турнір. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.